Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Одесі зафіксували погоню ТЦК за чоловіком по вулицям міста. На відео, яке знімали підлітки, бачимо, як чоловік намагається втекти від двох військових. Він вибіг на дорогу, і спочатку йому вдається відірватись. «Вали, брат, вали, пожалуйста, брат, уходи», коментували хлопці, що знімали відео. Однак військкоми все ж таки наздогнали його. Чоловік не чинив опір і пішов з ними в бус.
Хорошо, брат. Вали, блядь, вали. Пожалуйста, брат. Хорошо, да. Ой. Уходи, да. Хорошо. Да-да-да, брат. Ебать, я бы убегал бы. Ебать, долбоёбы, это ж пизда. Всё, идем.